Адміністрація Дональда Трампа оголосила, що з початку шатдауну було звільнено 4108 федеральних працівників. Скорочення зачепили лише малу частину з 2 мільйонів співробітників, які працюють на уряд США. Урядовий шатдаун почався 1 жовтня.
Crapo, Mr.
Він пов'язаний з тим, що адміністрація Дональда Трампа та законодавці не змогли узгодити план держфінансування.
Cruz, 3-6, the nays are 52, 3/5 of the Madam President, Majority Leader. I move to see to
Президент стверджує, що звільнення стали наслідком дій демократів.
Was just our great capital was very unsafe. They started these things, so this should be Democrat oriented.
Саме вони це почали, тож це має бути пов'язане з ними.
It'll be a lot of them. We'll announce the numbers over the next couple of days, but it'll be a lot of people, all because of the Democrats.
Звільнень буде багато. Ми оголосимо цифри найближчими днями. І все через демократів.
I mean, they want to give $1.5 trillion to people that came into the country illegally.
Вони хочуть виділити 1,5 трильйона доларів людям, які прибули до країни нелегально.
Водночас у федеральному суді Вашингтона почався судовий розгляд, який стосується шатдауну. Профспілки держслужбовців подали позов проти адміністрації Трампа, звинувативши її в незаконних звільненнях працівників під час закриття уряду. Поки що федеральні агентства, такі як Податкова служба, Міністерство енергетики та Агентство з охорони довкілля, працюють в обмеженому режимі. Шатдаун триває через відсутність угоди між Конгресом та президентом Дональдом Трампом щодо федерального бюджету. Основним каменем спотикання став розподіл видатків. Білий дім вимагає збільшити фінансування програм внутрішньої безпеки та зменшити соціальні та екологічні статті, які підтримують демократи. Через це сторони не змогли затвердити закону про фінансування держустанов, і уряд частково припинив роботу.